Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, формую різноманітні добірки. І особливої уваги я приділяю монобрендовим оглядам для того, щоб зрозуміти концепт бренду та зрозуміти ДНК бренду. На каналі в мене є рубрика «Тиждень з одним брендом». В описі під цим відео я залишу посилання, там блок відео, ви можете познайомитись, подивитися, послухати, як розвивається аромат. Мені особливо цікаво порівняти ті початкові аромати бренду, які аромати в сучасному нашому сьогоденні випускає той самий бренд. І насправді це може бути велика різниця, як небо і земля. Мова сьогодні йтиме про Карла Лагерфельда. Це ікона стилю. Він є модельєр, дизайнер, поліглот, художник, письменник. І з 1975 року в рамках бренду Karl Lagerfeld почали виготовлятися парфуми. За 50 років існування парфумерної індустрії в рамках бренду вийшло близько 50 парфумерних композицій. Сьогодні я розповім про невелику їх кількість, тому що брендом Karl Lagerfeld я почала захоплюватись лише після того, як сам засновник пішов у засвіти, він прожив насичене життя. Його кар'єра починалася ще насправді з 22-річного віку. Він брав участь у конкурсі з пошиву пальт і розвивав свою кар'єру навіть вже у 30-річному віці. Він став креативним директором бренду Fendi, і його зірка засяяла ще яскравіше з 83-го року, коли він став креативним директором бренду Chanel. Вже з 84-го року він почав виготовляти і речі під власним іменем. І я дізналась про бренд Karl Lagerfeld, точніше, прийшла до парфумерії ще з аксесуарів, з босоніжок, можливо, сумка, також браслети, пензлики. В нього була також і косметична лінія, пензлики ви бачите на задньому фоні. І сьогодні мова йтиме про парфуми. Почну я з аромату, який нещодавно з'явився в моїй парфумерній колекції. Створила його Christine Nagel. Про її творчість я вже на каналі розповідала. В той момент аромат ще був відсутній в моїй колекції. З'явився якраз після того, як я вже занурилась у тему творчості Christine Nagel і зняла відео. Отже, Карл Лагерфельд і аромат з одноіменною назвою.
Лаконічне оформлення флакону. Він прозорий, з логотипом Карла Лагерфельда на ковпачку, його профіль з сонцезахисними окулярами та зачіскою, зібраною у хвіст. І флакон, хочу сказати, виглядає досить стильно, незважаючи навіть на простоту виконання. І аромат, який пахне чимось знайомим водночас, чимось таким рідним, чимось нібито невловимим. І коли я послухала цей аромат, одразу пішла з ним на касу, тому що якась ностальгія в мене з'явилась. По-перше, аромат 2014 року. Якраз тоді був популярний такий профіль фруктово-квітковий, власне, це в ароматі відчувається. Тут є персики, і якраз саме цим фруктовим звучанням аромат мені трішечки нагадав і Трезор від Ланком. Також тут є прозора магнолія, вона додає гірчинки. Aromat такий нібито прозорий, безтурботний, але він досить тривалий час звучить, літає навколо мене. Саме цими невловимими фруктовими та квітковими акордами, нібито наречена у весільному танку. Так, могла б я його назвати і ароматом наречених, саме своєю прозорістю, саме своєю такою тихою красою він мене й привабив. Є також тут заявлена і квітка франжипані, вона є екзотична, не яскраво тут виражена. Я дещо пізніше у розвитку аромата відчуваю ще й таку спокійну пудрову деревинність, щось на кшталт пилковості. І аромат справді заспокоюється. Спочатку такий вихор емоцій, віддає всю свою красу, ароматні фрукти, прозорі вологі квіти і ось той сандаловий спокій мені подобається найбільше, який потім перетворюється на кремовість, і це нібито кілька сезонів в один день. Аромат, за який я прониклася брендом Karl Lagerfeld. Classic Grey 22-го року, лаконічний флакон. І в мене спочатку було 50 мл, буквально одразу я придбала 100 мл, тому що це неземна просто краса. Aromat в дусі бренду Comme des Garçons. Тут і строгість, і цікавість, неординарність.
Сухість, спецієвість, деревинність. В ароматі є прохолода від лаванди, є трішки деревинності, і в ароматі є розкішна кремовість за рахунок ліщини. Мені ще здається, що тут є і кедровий горіх, тому що є така маслянистість характерна, і спеції, розкішні спеції, і сухі, і вологі. Тут є лавровий лист, аромат входив в добірку ароматів з лавровим листом. Не надто часто ця нота зустрічається в парфумерії. І хоч аромат і заявлений для чоловіків, він для мене є типовим ароматом унісекс. Для прохолоди це просто знахідка. І закликаю, якщо вам подобається такий неординарний профіль, цікаві аромати за пристойні доступні кошти, зверніть, будь ласка, на нього увагу. У обширній лінійці ароматів від Карла Лагерфельда є кілька колекцій. Це і подорожі, особливі пам'ятні міста, які відвідував Карл Лагерфельд, і також колекція квітів або дерев. Bois de Yuzu – це 100-мл флакон, який нагадує форму стовбура дерева. І як же пахне дерево юдзу, це цитрус, який кольором схожий на лимон, текстурою на бергамот. Aromat дуже ароматний, тавтологія. Тут є розмарин, тут є духмяні запашні цитруси, тут є так багато деревини, і тут є і відчувається кора дерева. Я тут відчуваю легку димність, дещо вже під кінець розкривання аромату. І аромат в цілому це свіжий, освіжаючий, охолоджуючий, трішечки пощіпуючий ніс за рахунок імбиру, і дещо пізніше аромат згладжується. На які ж відомі аромати він мені схожий? В першу чергу спадає на думку 4711. Також в ньому я вловлюю стиль аромату Eau de Sauvage і трішечки він схожий на Eau de Rochas. Це свіжо, це прохолодно, це універсально, це коли не знаєте, що сьогодні на себе нанести, от саме до таких ароматів тягнеться рука.
Карл Лагерфельд співпрацював з відомими іменитими парфумерами, і багато ароматів для нього створила Еміль Коперман. Також 18-й рік, Fleur de Mûrier. Червонястий флакон, це 50 мл, і aromat пахне дівочими радощами. Він пахне цвітом наприкінці травня, на початку червня. Він пахне і квітом ожини, і квітом шовковиці, і квітом вишні одночасно, і червоною порічкою. Червоний флакон, в ньому ще відчувається трішечки кисловата малина, aromat дуже свіжий. Aromat щось на кшталт круїзних літніх лімітованих видань від Ескада. Життєрадісний aromat, який дарує натхнення, і aromat, з яким, власне, легко. Можливо, він для когось може здатись занадто легковажним. Я інколи люблю на себе наносити ось таку легковажність. Це aromat зрозумілий, і навіщо ускладнювати собі життя, якщо воно і так нелегке. І завдяки саме ароматам ми можемо собі створити настрій, чим я, власне, і займаюсь. Наступні два аромати – це подарунок від моєї дорогої подруги Ольги з каналу Пані Рома, яка вказала, навела мене на правильний шлях щодо парфумерії Карла Лагерфельда. Ми з нею розмовляли про цей бренд, про те, як вона відкривала для себе його аромати, і її захоплення передалося й мені. І я дуже люблю іриси, з назви каналу це зрозуміло. І Fleur d'Iris – це новинка 25-го року, бускового кольору флакон, дуже миле оформлення. Я вважаю саме такі флакони лаконічні стильними. І aromat про справжнісінькі квіти ірису одразу в старті. Потім ці квіти починають розпускати, пахкотіти, розкриватись, солодшати. Трішечки зелені додається, трішечки пудровості, характерної для ірису. І дещо згодом я тут відчуваю навіть і сухість від кореню ірису. В парфумерній піраміді є також і хеліотроп, який додає густоти, в'язкості, солодкавості аромату і надзвичайна стійкість. Зранку до вечора відчувається цей aromat. Також мені подобається, як він різноманітно себе розкриває в залежності від погоди. Влітку він був трішечки солодший, ось зараз взимку він звучить трішки строгіший. І навіть він своєю структурою дещо перегукується з ароматом Classic Grey, про який я розповідала на початку відео.
Aromat справді текстурний, нібито коли я його наношу на себе, я навіть відчуваю пелюстки на дотик, ось цю їхню легеньку таку ворсиністість. І так, aromat такий багатогранний, він просто розкішний, справді звучить навіть оксамитово. Подобається, як він розкривається, як він шлейфить і як він шепоче та шелестить. Та наостанок про ось таку милу мініатюру. Це iconic фігура Карла Лагерфельда. У 24-му році вийшов парний aromat Iconic Man і Woman і образ Карла Лагерфельда зі сонцезахисними окулярами. Краватка взагалі це чорно-біла ікона для мене, така неповторна, як і ось цей aromat. Коли я його вдихаю, можу закочувати очі від задоволення. Це розкішно. Це квіти. Я відчуваю тут туберозу. Можливо, у мене зараз туберозний бум почався. Тубероза у піраміді не заявлена, натомість тут є жасмин. Я тут відчуваю розкішні білі медові квіти. Інколи навіть мімоза тут вкраплюється саме своєю пудровістю, цією густотою, насиченістю, пилковістю. І малина, навіть ворсистість від тієї малини тут відчувається, але малина не така легковажна, не така кислувата, як у ароматі з квіткової лінійки. Малина тут така підгущена, підсолоджена і за рахунок сандалу, за рахунок ванілі. Солодкавий aromat, непростий aromat, він мені пахне таким кальянним димом, можливо, тут є й боби тонка, гарно, красиво, жіночно, добротно. Aromat потім вже трансформується в якусь таку деревинність, можливо, навіть це деревина якогось темного дерева махагоні, красиво розкривається, багатогранно розкривається. Неймовірний aromat і, можливо, навіть претендент на повноцінний флакон. Єдине, що оформлення дещо на поціновувача, поживемо, побачимо, поки я насолоджуюсь цією мініатюрою. І наостанок про косметику. У коротких відео шортс у грудні я відкриваю адвент-календар від Lancome. І у третій комірці мені дісталась помада міні-версії. І я прочитаю, що це за помада від виробника. Колекція Absolue Rouge Cream 274 French Tea 1,6 грама. І це довготривала стійка помада, вона в мене зараз на губах. В коментарях я звернула увагу, цікавились, що це за колір, як він взагалі виглядає.
Ось така міні-версія. Я б не сказала, що це червона помада, швидше за все, я б назвала це гречаний нюд. Вона трішечки віддає бронзовим відтінком, трішечки червонястим, а загалом такий легкий нюд і, можу сказати, навіть матовий фініш. Приємна на губах з таким класичним ароматом помади від Lancome. Я про косметику небагато говорю, все планую, все збираюсь зняти якось відео і про свій догляд, і про свою декоративну косметику. Якщо вам це цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях, щось вигадаю, щось придумаю і, можливо, відео скоро буде. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!